Маленький огляд на акумуляторну міні-пилу. Міні-огляд, міні-акумуляторна пила. Це акумулятор з Прокрафта. Посадка Макітовська тут в цій пилочці. Фірма ProStormer. Я вже цією пилочкою десь 2 куба дров спиляв. Тут два цепа йде в стандарті. Так що непогана, кстати, пилочка. Заказував три штуки. Одна <laughs> вже поламалась, моторчик згорів. Ну, в принципі, за свої гроші, за 500 гривень, і з нею йшов ще акумулятор на 2 ампера. Це я поставив сюди 4 ампера, щоб довше різати. Ось зараз покажу, як ріже. Це вже затуплений цеп. От так. Реже дана пілочка. Так що, если думаєте брать, именно за 500 гривень можна брати, но зараз вона коштувала щось 2,5 тисячі. Так що за 2,5 ні, а от за 500 гривень супер пилочка.